Владислав, вітаю вас, але вітати нема з чим. Ваша команда сьогодні зазнала поразки. Ви сьогодні були ключовою особою на матчі, дуже багато відбили ударів, але ваші нападники не змогли хоча б зрівняти рахунок. В чому вважаєте проблема вашої поразки сьогодні?
Нав'язали нам боротьбу, нав'язали боротьбу жорстку, більш така агресивна гра в корпус. Ми звикли грати більш розкритий футбол, великий, коли трошки простір. Нам не вистачає трошки простора. Можливо, аби було десь 8 чоловік на полі, нам було трошки легше, але коли 9 на 9, ми трошки купчуємося і не можемо нормально в пас пограти. Нам треба швидше думати, швидше реагувати і не вестися на гру цю в пресинг, в корпус, а грати свій футбол.
У вашій команді було дуже багато моментів і в Білоуса Веніаміна, і в Білоуса Владислава, але забити сьогодні не змогли. Як вважаєте, чого саме не вистачило, щоб забити?
Не вистачило, можливо, трохи сміливості, реалізації, більше віри в себе. Можливо, трошки ми не вірили, що десь можемо щось зробити, і нам це заважало.
Дякую вам велике, успіхів в майбутньому.